Дай поради, як створити свій шоп. Відкриваю подарунок від підписниці, а паралельно розповідаю, як це робила я. Перше, створіть свій TikTok, тут набагато легше просувати контент. Друге, знімайте регулярні відео. Звичайно, спочатку у вас не буде замовлень. Знімайте, як ви пакуєте уявні, створіть ілюзію того, що вони у вас є. Ведіть контент регулярно, викладайте декілька відео на день. Назбирайте 1000 підписників і почніть вести регулярно трансляції. Оберіть найпопулярніші товари, а саме наліпки, колоди, біндери, все для пакування. Ну і, звичайно, основне – альбоми. Ведіть обов'язково облік ваших товарів, все має бути підраховано та записано. Створіть декілька соціальних мереж та направляйте аудиторію з Тіктока туди. Якщо не знаєте, де замовляти, замовте друк. Друкувати можна як карти, так і наліпки, і багато-багато чого. Додавайтесь в телеграм-групи з продажами і шукайте клієнтів там. Повторюйте за крупними магазинами, все наяву, немає нічого поганого в тому, щоб рухатись по крокам тих, хто вже має результат, але ви маєте чимось відрізнятись. Не загубіть індивідуальність. Назва магазину має бути легка і проста. Мені подобається така цитата. Назвіть свій шоп так, ніби це не ваш магазин, а ваша собачка. Легко, просто і запам'ятовується. Чи були ці поради корисними, чи і так очевидні? Пишіть в коментарях.